Якщо ви думаєте, що перед вами 4 комплекти, які відрізняються тільки за кольором, то з вас підписка та вподобайка, а я вам розкажу, в чому ж таки різниця. Ось цей комплект коштує 333 гривні. Пластикова защіпка, пластиковий диск, глибоке з'єднання з відром. Ось так працює. Ціна його 333 гривні. Наступний набір за 337 гривень. Теж пластикова защепка, диска тут немає. І мілке з'єднання з відром. Отак класно працює. І відро тут більше за об'ємом. Оцей екземплярчик у нас за 442 гривні. Тут теж пластикова защепка, пластиковий диск, мілке, ні, глибоке з'єднання з відром. І ціна такого набору 442 гривні. Ось ця швабра – найдорожча швабра в Україні. Пластикова защепка також, металевий тут уже диск, глибоке зручне з'єднання з відром. Тут уже не промажеш. Класно і легко працює. Запаска на швабру в комплекті. Ціна такого комплекту 630 гривень. Яким набором ви користуєтесь або який вам до вподоби, напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо купувати, то тільки в магазинах «Комфорт Центр».